У Винниках на чемпіонаті України з флорболу за кубковою системою зійшлись 8 дорослих команд з різних регіонів України – Львівщини, Рівненщини, Волині, Тернопільщини і Закарпаття. Зі складних дорослих змагань наша «Вікторія» знову вийшла чемпіоном.
Весь матч у нас було 0-0 рахунок, тобто люба помилка взагалі призводить до гола, і це все було б дуже важко. А так, за хвилину до кінця ми забиваємо цей гол, і емоції були, ну, на висоті.
5 матчів, одна поразка у груповому етапі, дві перемоги у групі та довгоочікувана перемога у запеклому фіналі.
Моя роль була досить важлива, щоб ці 0-0 залишилися до кінця, щоб нулі в нас були в пропущених голах. І це було досить важливо, тому що команда дуже багато била по воротах з наших суперників і було дуже багато роботи. Але наші захисники дуже допомагали мені, і ми всі командною роботою своєю захистили наші ворота на нуль і забили гол.
До туру готуватись було складно, розповідають спортсмени. Через вимкнення світла вікторіанці взагалі не могли тренуватись.
Не дивлячись на все, ми вже купили лампи, тренуємося при включених лампах, і ми досить круто виступили, не дивлячись на те, що підготовка була складною. Враховуючи той зал, в якому ми тренуємося, він є для нас замаленьким і так далі, але ми виходимо з того, що є.
Вікторіанцям залишається вибороти на чемпіонаті України за кубковою системою ще два трофеї, а далі омріяний титул «Чемпіони України з флорболу». Тільки вперед, Вікторія!